Дорога через село Яполоть, що на Костопільщині, готує чимало сюрпризів для водіїв, які проїжджають нею вперше. Тут і двадцятисантиметрові вибоїни, і глибокі тріщини в асфальті. У такому стані ця дорога перебуває вже сьомий рік.
Практично з п'ятнадцятого року е, постійно йдуть скарги в службу автодоріг області відносно цієї дороги. Е, з року в рік е, тут е, все-таки проводять ямкові ремонти. Але ці ремонти загалом ніякої ефективності не мають.
Ямкових ремонтів надовго не вистачає, стверджують місцеві жителі. Пов'язують це із тим, що автодорогою проїжджає великогабаритний транспорт, зокрема той, що вивозить деревину для лісгоспів. Від цього асфальтне покриття страждає ще більше. Водії обурюються, гроші з бюджету виділяли, вибоїни латали, а через рік історія повторюється.
Того року в цю пору, ну десь в, в кінці серпня, так? Цю дорогу робили. З кого за це запитати, за наші гроші? Ми маємо когось за це питати. Я думаю, що відповідальна, перш за все, повинна бути місцева влада. Вона повинна питати там далі, а не там підрядники, субпідрядники, назбирають кучу дурнів, і вони тут, ну це за рік так не можна дорогу вбити.
Як вам їдеться по цій дорозі, скажіть, будь ласка?
Ой, супер. <laughs> Тільки в обратному настрої я, м- я маю в виду.
Чому? Чому так?
Чому так? Мабуть, що, тому що не роблять дороги.
Багато вибоїн?
Дуже багато.
Про ремонт дороги просили і службу автомобільних доріг області, і місцеву владу. Та от тільки на капітальний ремонт автошляху постійно бракувало коштів. Коли ж ввели воєнний стан, капітальні видатки заморозили. Тож люди просили хоча б про ямковий ремонт проблемних ділянок дороги. І таки допросились. На останній сесії Костопільської міськради депутати вирішили виділити субвенцію, попередньо у розмірі п'ятсот тисяч гривень, аби шляховики таки привели дорожнє покриття до ладу. Хоча і тут не обійшлося без дискусій.
Правильно, рік, через рік ми знову будемо виділяти гроші, і в той же час там люди не мають взагалі як пройти по дорозі.
Ну, область не має цих грошей. То ми просто зараз з ними домовилися, що ми даємо їм трошки грошей, і ніби там зараз обласному бюджету ніби теж вони докинуть п'ятсот тисяч і хоча б щось зможемо зробити.
Зрештою, дорогу, хоч і не всю, обіцяють поремонтувати. До субвенційних коштів планують додати ще й кошти з обласного бюджету. Після цього підрядна організація зможе провести ямковий ремонт покриття.
У цьому місяці, власне, як і у попередньому, в набори робіт, доведені до підрядної організації, яка відповідає за експлуатаційне утримання, зокрема і цієї автомобільної дороги, були включені наші завдання щодо проведення там аварійних робіт, а саме ліквідації аварійної ямковості.
Про те, які саме роботи виконає підрядник на цій ділянці дороги, в облавтодорі не знають. Кажуть, підрядник може повністю змінити асфальтне покриття на якійсь із ділянок дороги, а може полатати найбільші вибоїни вздовж усієї дороги. Найближчим часом ремонти розпочнуться, та от чи надовго вистачить нового ремонту, сказати не можуть ні шляховики, ні підрядник. Дар'я Борисович, Денис Коломис, телеканал ай ті ві.